Усім привіт, дівчата! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде остаточний висновок про косметичні продукти, тобто пусті баночки. Мені дуже подобається дивитись таку рубрику і, сподіваюсь, вам також подобається. Відео буде складатися з двох частин, дещо в мене закінчилося уже тут, на цій квартирі, а дещо закінчилося ще в Palm Springs. Я зняла в Palm Springs частинку і вставлю її сюди. Перше, що в мене закінчилося, це мій дорожній тонік Clinique, двієчка. Зараз мені не хочеться цей тонік, у мене дуже змінилася шкіра з, зі зміною клімату і зміною води. Пори стягнулися, і мені хочеться навпаки чогось більш зволожуючого. Цей тонік, він хоч і для сухої шкіри, але він з спиртом і він трохи підсушує. Коли е, моя шкіра потребувала підсушення влітку, то я дуже любила цей тонік. Зараз мені хочеться чогось більш такого насиченого, тому зараз буду пробувати шукати щось інше для себе. Далі закінчилася моя Gabrielle Chanel. Ці парфуми я купувала, мабуть, в двадцятому чи двадцять першому році, і ось тільки зараз я їх закінчила повністю. Дуже вони мені подобались, особливо останнім часом. Я до них так звикла, тут було тридцять п'ять мілілітрів, але я хочу зменшувати свою колекцію косметики, зменшувати кількість парфумів. В мене ще дві баночки Jo Malone і Narciso Rodriguez, і ще є дві мініатюрки від Lancome і від Jo Malone, тому я використаю їх повністю і потім вже куплю собі щось новеньке. Закінчився Kerastase Resistance дорожній версії, в мене був шампунь і була масочка. Хочу сказати, що моя улюблена зелена версія, котра в прозорій такій пляшечці, вставлю картинку, як виглядає, мені подобається значно-значно більше. А ось ця саме для довгого волосся ні. Щось вона мені не зайшла. Я не скажу, що воно погане, але ні, не зайшло. Те саме можу сказати про крем від Elemis. Так, він крутий, він дуже класний, але е, коли в мене шкіра нормальна, мені хочеться, знаєте, е, просто насолоджуватись нормальною шкірою, не хочеться користуватися якимись кремами. А коли вона в мене пересушена і стягнута, то мені цього крему маловато, мені хочеться чогось більш насиченого, тому від Elizabeth Arden зелений чай мені подобається в такі моменти більше. Але, безперечно, якщо хочеться такого легенького зволоження, чогось, що моментально поглинається і дуже комфортно відчувається на шкірі, то цей крем фаворит. Закінчився в мене ось такий антивіковий крем для рук від Shiseido. Подобався. Не знаю, чи буду купувати знову, бо якихось супер антивікових властивостей я в ньому не помітила. Мені здається, що а якщо хочеться антивікового ефекту, то краще скористатися або маскою для рук, або якимось супержирним кремом, таким, котрий потім можна змити і насолоджуватись якістю шкіри. А цей він якби для антивікового, ну, залегкий, якщо можна так сказати. Ось такі в мене враження. Далі був у мене пробничок, ось такий десять мілілітрів крему для тіла з сакурою від Rituals. Дуже він мені сподобався, він трошки більш насичений, ніж крем від Elemis, і дуже-дуже такий тонкий, приємний аромат має. Дуже мені сподобався.
Можу тільки хвалити. Далі можу сказати, що чисто випадково познайомилася з цим засобом, бо була в Kiehl's і мені порекомендував його консультант спробувати. Я хотіла умивалочку з календулою, а він сказав, що ця дуже класна. І вона дійсно виявилася дуже класною, вона зі скрабуючими часточками, але їх дуже-дуже мало, вона прозора, скрабуючі часточки білого такого кольору, вони дуже-дуже маленькі, їх мало, вони ніяк не пошкоджують шкіру, але є відчуття пілінгу, є відчуття, що шкіра після цієї умивалки більш гладка, ніж від будь-якої іншої. Мені здається, дуже схожий продукт є у Estee Lauder. А, така умивалочка в голубій упаковці, сто п'ятдесят мілілітрів, там серія Perfectly Clean, і е, часто на наших сайтах вона називається желе для умивання, і е, вона для жирної шкіри обличчя, але мені здається, що вона не пересушує і підійде для будь-якої шкіри обличчя, якщо чесно. Чергова пуста баночка від Kiehl's – це маска з амазонською глиною для очистки пор. Ось ця маска, маска вугільна від Origins, маска від Origins рожева, котра текстуру вирівнює. Це одні з найкращих очищуючих масок, які є вже, мабуть, на протязі семи, а може навіть десяти років. Дуже класні маски, дуже гарно працюють. Саме цю маску я купувала також в повному розмірі сто двадцять п'ять мілілітрів, але я її, якщо чесно, не встигаю використати в повному розмірі, тому що вона підсихає, особливо по стінкам, по краям. Тому я купую собі ось такі міні по чотирнадцять мілілітрів, і мені вистачає цієї міні на один, а іноді навіть на два місяці. Пасту Marvis хочу похвалити, дуже мені подобаються ці пасти, причому я пробувала вже майже всі. Хочу сказати, що вони всі дуже добре справляються з нальотом від кави, вони всі дуже добре відбілюють зуби, вони всі дуже такі приємні в відчуттях, дуже освіжають і ну, вони дійсно класні. Я не знаю, чи є люди, котрим не подобаються пасти Marvis, напишіть мені, будь ласка, але мені здається, це одні з кращих паст, котрі я пробувала, і вони не викликають у мене чутливість, бо деякі пасти викликають чутливість, і це неприємно. Далі Lancome Renergie Multilift Ultra. А взагалі я не люблю бренд Lancome, я більше віддаю перевагу бренду Estee Lauder. Але, якщо чесно, останнім часом все, що я пробую від Lancome, мені все більше і більше подобається. Ось ця версія Renergie Multilift Ultra крему для обличчя мені дуже сподобалась. Він легкий, швидко поглинається і він дуже легко розноситься по обличчю, його надовго вистачає. Ось цієї міні в п'ять мілілітрів мені вистачило на два тижні, дуже класно. І зараз я ще користуюся кремом під очі з цієї самої серії, розкажу вам трошки згодом, коли вона в мене закінчиться. Не закінчилась, але вже позбавляюся, даремно везла, можна сказати, з собою. Помада у відтінку сімсот п'ятдесят, не знаю, вона у мене вже тут зіпсувалася чи ще В Польщі зіпсувалася, вона стала гірчити і неприємно пахнути. А вона вже давно просрочена, але я від неї не позбавлялася, бо саме цієї помади від Clarins уже немає, її вже просто не купити. В мене ще ось скільки залишилося, і мені дуже подобається її відтінок. Мені здається, що такого відтінку вже ні в кого немає, що я не можу знайти собі ніякий аналог, котрий буде з точно таким самим підтоном, з точно таким самим фінішем і такою самою зволожуючою. Тому я зберігала її, але вже просто неприємно її носити, тому я від неї позбавляюсь, викидаю її, але дуже вдячна <laughs> усім цим помадам сімсот п'ятдесят, котрі в мене були. В мене їх було досить багато, вже ну, декілька, мабуть, ну, мабуть, штучки чотири, може навіть шість в мене закінчилося цих помад. Перше, в мене закінчилися два шампуні. Мені їх рекомендував використовувати дерматолог-трихолог, тому що вони наче класно мають доглядати за сухою шкірою голови. Але, якщо чесно, мені не подобаються, тому що якийсь час вони мені допомагали, якийсь час мені дійсно це подобалось, але потім я помітила, що шкіра голови стає ще більш подразненою і навіть червоною, і мені це дуже-дуже-дуже не сподобалось, і я від них відмовилась. Замовила, як ви бачили, Дає, і шкіра голови заспокоїлась. Ось такі шампуні я замовила, шампунь, точніше, і кондиціонер. І вони мені набагато більше зараз подобаються, і зовсім ніякого дискомфорту, і ніяких проблем немає. А мені здається, що все ж таки ці продукти з саліциловою кислотою треба використовувати тоді, коли є дійсно проблема. Коли проблеми немає, то вони навпаки можуть ще більше зіпсувати шкіру голови. Далі, ось така умивалочка від Kiehl's з календулою закінчилася. Також буде зараз в іншій частині ще одна умивалка від Kiehl's. І наразі я використовую умивалку від Estee Lauder. Класна умивалка, нічого не можу сказати, але вона мені зараз пересушує шкіру обличчя. А оця, хоч вона і для жирної шкіри, вона зовсім не пересушувала мені обличчя, і вона була більш комфортною. Тобто я можу сказати зараз на сто відсотків, що умивалка Kiehl's мені більше подобається, ніж умивалка Estee Lauder, котра синя, котра коричнева із серії Advanced Night Repair, новенька, котра остання у них вийшла. Ось вона класна, а синя умивалка, вона дійсно якась, ну, трохи агресивна. І я це тільки зараз зрозуміла, коли після Kiehl's почала нею користуватися. Коли отаке, знаєте, до і після в мене відбулось, то я побачила ось цю різницю. Раніше мене Estee Lauder повністю влаштовували ті умивалки, і зовсім мені нічого Не підсушували. Але, можливо, це також через зміну води, через зміну клімату і через те, що шкіра підлаштовується. Не знаю, не можу вам сказати. Також закінчилася умивалка від Elemis. Тут Elemis коштує просто як крило від літака, тому Elemis я не купила, я купила Estee Lauder, знову ж таки, за сорок з чим-то доларів ем, бальзам для видалення макіяжу, і він значно гірше видаляє макіяж, ніж Elemis. І значно менше мені подобається, він гірше змивається, тобто більше треба часу для того, щоб його змити. Тому Elemis бальзам для демакіяжу дійсно кращий. Я вже не знаю, з чим його ще порівняти. Напишіть, якщо знаєте, з чим можна ще порівняти, які ще є бальзами для видалення макіяжу. Мені здається, я вже всі пробувала, котрі є. І все ж таки Elemis мені подобається більше всього. До речі, Naked також непоганий, також це остання їх версія, новенький бальзам для видалення макіяжу. Але найперший класичний, котрий просто про колаген Cleansing Balm, він також класний, і з розою він також класний. Але якщо є Naked, то можна і Naked використовувати, не дуже велика різниця. Далі закінчився в мене ось такий фаворит мій, масло для кутикули від Dior. Це найкраще, сто відсотків найкраще масло для кутикули, котре тільки можна придумати. Там ще, може, щось стече трошки. Може, я ще покористуюся один чи два рази. Але вже видавити нічого неможливо, вже він просто пустий. Ось так виглядав. Вистачило, до речі, надовго. Мені здається, на півроку точно вистачило. Дуже класний засіб. І можу сказати, що це сто відсотків краще масло для кутикули із всіх, котрі я до цього пробувала. І бонусом ще хочу сказати, в мене ще не закінчилась ця масочка, але вона була у нас з вами в останній розпаковочці покупок косметики. Хочу сказати, що вона дуже-дуже класна. Це ензимна маска з тиквою від Peter Thomas Roth. Була така упаковочка, ось така, із п'яти масок. І ця маска, вона класно працює і як скатка, якщо дуже тонко її нанести, то вона працює як маска-скатка. І як просто маска така, котра робить пілінг, котра освіжає, котра робить шкіру сяючою. Єдиний її мінус, вона пахне корицею. Мені не дуже подобається, як пахне кориця, але в цілому маска дійсно працююча, маска дійсно з першого разу дає класний результат і можу її тільки хвалити. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, то поставте, будь ласка, лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!